Для марафону «Єдиних новин».
Про піднесення втому у суспільстві, про психологічну реабілітацію військових та цивільних буду говорити з Віталієм Луньовим, клінічним професором психології. Я вас вітаю. Слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Перед нашою розмовою зараз був сюжет про дітей. Знаєте, і про них хочу в першу чергу спитати. Чому? Тому що от попередні роки в зоні бойових дій, це був АТО, ООС, під час спілкування, коли розмовляла з дітьми, відзначала для себе і дивувалася від того, наскільки вони стримані в емоціях, навіть попри те, що вони от переживали ці обстріли. Нині всі діти України, вони в зоні бойових дій. І їхня психіка дуже вразлива. Чи можете ви дати поради нашим батькам, на що треба звертати увагу? Адже дитина може не виявляти свої емоції негативні і, можливо, є якісь такі правила швидкої допомоги. От під час ракетних атак, під час обстрілів, вони ж відчувають оцю знервованість батьків, страх. Що робити?
Ну, насправді у дитини є дуже важливий ресурс, який вже вивчають пов'язаний з можливістю ставитися навіть до самих складних ситуацій життя як певною мірою до гри. Ну, звичайно, це не є гра в тому, в чому діти перебувають, але, власне, отакий ресурс у дитини є, він більш сильніший, і тому, як це не дивно, але діти є доволі спроможними до того, аби подолати той негативний контекст, в якому вони знаходяться. І, безсумнівно, важливим тут є питання безпеки, безпеки емоційної, яку дитина має відчувати, власне, від батьків. Сам стан батьків, сама їх здатність впливати на ситуацію в межах того, що взагалі можливо. Бо, наприклад, діти, і чим старше вони є, тим більше вони вже здатні цього розуміти, вони бачать, наскільки адекватно чи неадекватно поводяться самі батьки. І це для них є навіть більшим джерелом можливої травматизації чи певного такого занепокоєння, аніж те, що відбувається зовні. Бо багато чого вони можуть, ну, певною мірою навіть просто не розуміти чи не розуміти цілком контекст того, що відбувається. Тому поведінка батьків, їх настрій, їх взагалі ставлення до того, що відбувається, їх певною мірою навіть патріотична спрямованість, або чи бачать діти батьків, які завжди, ну, так би мовити, жалкуються на життя, на те, що відбувається, чи то є ситуація такого негативізму, і, знаєте, ззовні є негатив, тривога і небезпека. Якщо це продовжується у таких, може, навіть інфантильних батьків, які не можуть опанувати себе в подібних ситуаціях, то це може мати певний такий подвійний чи інший вплив на дитину. Оскільки Певною мірою, знаєте, та ситуація, в якій ми знаходимося, вона вже з точки зору психології набуває такого, ну, системного характеру, і в певною мірою вже більшість зрозуміли сучасну поточну норму життя, от яким життя є в теперішньому. На жаль, воно є саме таким. Але от можливість у правильний спосіб пояснити самому собі, що відбувається і що, власне, я маю робити, бо, знаєте, як би це не було можливо, ну, я не знаю, як це сказати коректно, але сім'я, психічне здоров'я, добробут близьких, рідних дітей, незалежно від того, чи йде війна, чи це звичайне повсякденне життя, це переважно залежить від батьків, це переважно залежить від близького оточення, навіть не від держави. Держава робить зараз те, що може, і робить доволі вміло. Ми бачимо героїзм цілої країни. А от, власне, те, що вимагають вимоги від батьків, навіть контекст війни на це не впливає. Батьки мають бути впевненими, що здатні забезпечити умови, аби їх дитина зберегла своє психічне здоров'я, свій психологічний стан. І для цього є насправді.
Пане Віталію, давайте для батьків пояснимо трохи, що з їхньою психікою відбувається. Бо, наприклад, якщо спілкуєшся з військовими, з тими людьми, які тривалий час перебувають в зоні бойових дій, знаєте, якось в них вже втрачається оця реакція швидка і така гостра. І ми перестаємо, можна сказати, притупляється страх, відчуття страху. Наскільки це небезпечно?
Це неминуче. <clears throat> Те, що це певною мірою небезпечно, це вірно, але це є абсолютно неминуче, бо уявіть собі кожного разу, якби ми відчували той же самий страх, тою ж самою амплітудою, як це було вперше. І тому це є необхідний такий адаптивний механізм, і часом він певною мірою може інколи бути таким вже лишнім, коли батьки забувають про там якісь міри безпеки, які начебто, ну, мають слідувати кожні свідомі громадяни, коли є повітряна тривога чи коли відбуваються ще якісь події. Але, знаєте, це такий варіант, от, знаєте, універсалії я не можу вам ніякі сказати. Ми не можемо дати певну пораду, яка би забезпечила безпеку батькам в таких ситуаціях.
Можливо, це такий інструмент, знаєте, коли ти автоматично просто вже виконуєш, ти готовий виконувати автоматично оці заходи безпеки.
Тут
Можливо, це... Я вам дякую за те, що ви доєдналися до нашого ефіру. Сподіваюся, побачимося ще. Це був Віталій Луньов, клінічний професор психології. Їх називають